Обережно, падає цегла. Так у одному з будинків Рівного, що на вулиці Паркова, почав обвалюватися дах. Уламки цеглин падають прямо на тротуар, балкони людей та приміщення магазинів. Як розповідає голова ОСББ Андрій Співак, приміщення будинку вже доволі старе та знаходиться в не найкращому стані, тож варто було очікувати подібного.
Взагалі сам будинок сам по собі старий і парапет не зроблений неякісно з самого початку будівництва. Це звичайна хрущівка, неякісно зроблена з самого початку і, відповідно, тому вона і падає.
Окрім не зовсім нового житлового стану будівлі, ще однією причиною обвалювання цегли, за словами Андрія Співака, є негода, зокрема часті дощі, адже вони значно псують цеглини та роблять їх крихкими.
Коли дощі йдуть, то плитка відмокає і, на жаль, вона от вчора впала плитка і добре, що, слава Богу, що нікого не вбило.
Тож, аби запобігти подальшій біді, було вирішено звернутись до управління ДСНС Рівненщини та обгородити тимчасово небезпечну ділянку. Втім, як каже голова ОСББ, на його звернення спочатку не відреагували.
І ми зразу визвали ДСНС, але ДСНС, бо так як були пожежі, то ніхто не виїхав, ми обгородили просто стрічкою.
Однак, коли ми зв'язалися із представниками головного управління ДСНС Рівненщини, вони розповіли, що все ж виїхали до багатоповерхівки та провели там обстеження. Втім, через неможливість належно провести роботу, служба ДСНС не може вплинути на вирішення цієї проблеми.
Співробітники ДСНС оглянули місце та встановили, що місце можливого падіння плитки огороджене, загрози життю людей немає. У зв'язку з наявністю тролейбусних ліній електропередач по вулиці Соборна, спецтехніка рятувальників не може бути застосована для вирішення даної проблеми.
У ДСНС додають, що згідно із законом співвласники зобов'язані підтримувати необхідні умови для отримання багатоповерхівки. Тож в цьому випадку голова ОСББ Паркової 2 Андрій Співак має сам знайти шляхи вирішення цієї проблеми.
У відповідності до закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, співвласники багатоквартирного будинку зобов'язані забезпечувати належне утримання та належний технічний стан спільного майна багатоквартирного будинку.
Отож, чи займеться ремонтом даху будівлі голова ОСББ Паркова 2, дізнаємося згодом. Вікторія Кимець та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.